Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про хороші новини від Франції. Чи з Франції, чи від Франції. Мабуть, від Франції. Розумію, що у багатьох досить скептичне, чи скептичне, чи якимось іншим словом замінити ставлення до Франції. У мене воно теж навіть не те, що скептичне, а навіть більш до негативного. В зв'язку з давньою дружбою, політичною дружбою, культурною, так звано культурною дружбою між Францією ще з давньою Російською імперією, потім з Совєтським Союзом, потім вже з Росією п'яного Єльцина, потім з фашистською Росією, ну а тепер з Руським Рейхом. Це так поетапно, як воно трансформувалось, та територія північно-східного сусіда України, а Франція все одно з ними в дружбі. Якесь таке особливе ставлення до, до Москви, до Москвабаду. Ну і у зв'язку з цим, я ж кажу, ставлення отаке у мене особисто негативне. Ну, але новини останнього тижня, чи може трошки більше, новини хороші. Франція досить суттєво допомагає Україні, тут треба це визнати. Дякуємо, величезно дякуємо за це. Я від, від себе дякую і від України, хоч мені такого права ніхто не давав, але дякуємо Франції за її допомогу. Так от, нещодавно президент Франції Макрон заявив про передачу чергової партії в кількості сорока одиниць крилатих ракет дальньої дії «Скальп». Storm Shadow «Скальп». Дякуємо теж за це, нема питань. Далі міністр оборони Франції повідомив, що з січня цього дві тисячі двадцять четвертого року Франція починає постачати Україні щомісячно, тобто регулярно, по п'ятдесят високоточних авіабомб ей ей ес ем «Хаммер». Дальність дії цих авіабомб до сімдесяти кілометрів і коригуються вони по джі пі ар ес.
Дехто з аналітиків і військових людей навіть сказав, ну навіть, навіть приймаємо, бо я теж я згоден з цим, що це краще, ніж разове постачання крилатих ракет «Скальп». Тобто тут по п'ятдесят керованих авіабомб з дальністю меншою, ніж у «Скальпа», всього сімдесят кілометрів, але все одно це щомісячна поставка по п'ятдесят одиниць. Це серйозно, і це за, теж, за це теж Францію дякуємо. Далі. Франція вже передала нещодавно дві установки ер ес зе ве ел ер у. Це французький такий варіант, аналог ем ел ер ес двісті сімдесят. Ще в якомусь сенсі це аналог тільки не на колісному шагу, а на гусенях, це гусеничному ходу Хаймерс. І там дві установки на авто, авто на колісному ходу там одна установка, а на цьому ем ел ер ес двісті сімдесят їх дві, тобто вдвічі потужніший. Теж за це Франції дякуємо. Далі, в дві тисячі двадцять четвертому році Франція пообіцяла поставляти, поставити в Україну сімдесят САУ «Цезар». Дуже хороша САУ. Від військових можна почути і прочитати, що наші військові задоволені цією зброєю. Вже Франція поставила біля шістдесяти одиниць разом з Данією, бо постачання було і Данія віддала свої Цезарі, а так як виробник і розробник і виробник цих САУ Франція, то, звичайно, без дозволу країни-виробника жодна країна не може поставити зброю самостійно. Тобто передача відбулася з одного боку від Франції і Данії, з іншого боку з погодження Франції. Дякуємо теж і Данію, і Францію за САУ «Цезарі». Також в дві тисячі двадцять четвертому році на п'ятдесят відсотків щомісячно збільшується постачання сто п'ятдесят п'ять міліметрових артилерійських боєприпасів. З одного боку, в цифрах це виглядає таким чином: постачалось в двадцять третьому році по дві тисячі одиниць, В цьому році буде по три тисячі. Хтось скаже, ну це, умовно кажучи, копійки, це дуже невелика кількість в співвідношенні з тим, скільки потрібно Україні цих боєзарядів. Але все ж таки, ну, по-перше, військово-промисловий комплекс Франції лише, ну, ще не можна сказати, що він повністю прокинувся і почав на повну потужність працювати. Військово-промисловий комплекс Франції дійсно він дуже потужний, але Франція знаходилась в якійсь такій сплячці і виробляла дуже мало різної зброї. Працювала майже, можна сказати, лише на експорт. Бо експорт французької зброї не маленький, ну але працювали лише на експорт. В порівняння теж можна сказати по кількості цих пострілів, що річна норма французької армії, ну це, звичайно, навчання, навчання, коли проходять, проходять якісь великі навчання і навчання конкретно артилерістів, то Франція вистрілює за рік сім-вісім тисяч пострілів в рік. Тобто те, що вона виробляла, їй цього вистачало. Ну а тепер, звичайно, на війні України проти Руського рейху тут за день цих снарядів вистрілюється більше, ніж французька річна норма. Ну і ще наприкінці можна сказати, що на додаток до вище перерахованих, перерахованого того, що Франція буде постачати Україні в дві тисячі двадцять четвертому році, вона буде продовжувати будувати в Україні швидкісні патрульні катери. Контракт був ще з дев'ятнадцятого року на двадцять таких патрульних катерів F P B дев'яносто вісім вони іменуються. Весь проект двадцять, а вісім вже збудовані і вони вже знаходяться в Чорному морі. До речі, про ці катери у мене є окреме відео. Посилання під ним буде під цим відео. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Отака картина з перспектива на цей рік і такі досить непогані, навіть можна сказати, хороші, невідмінні, але хороші новини від Франції. Дякуємо Франції за постачання. Я вас дякую, мої глядачі, слухачі, за те, що ви подивились, послухали. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, хто що думає з цього приводу. Слава Україні, слава З С У і до побачення!